Це військовослужбовець Національної гвардії України 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» із позивним «Безуглий». Сьогодні від Рівненської громади чоловік отримав військове обладнання, яке допомагає ефективніше нищити ворога.
Сьогодні ми отримали 4 ночних дрони, 2 мавіки і 2 аутелі. Вони нам допомагатимуть в ефективній розвідці, спостереженні і виявленні противнику вночі.
За словами військових, зараз на фронті дрони дуже важливі. Це очі захисників, тому обладнання ніколи не буває багато.
Звичайно, зброя, мавіки, FPV-дрони. Це дуже багато. Діло в тому, при кожному штурмі москалів дуже багато йде дронів, дуже багато. А це зараз зброя номер один.
Під час чергової передачі техніки 26 військових частин отримали 79 мавіків та 7 зарядних станцій «Ecoflow».
Будемо максимально знову ж таки долучати, збільшувати потребу, тому що вона вкрай важлива, особливо зараз в літній період, особливо коли є гарячі точки. І самі хлопці кажуть, що це дуже їм важливо, тому що наша громада максимально хоче долучатися, і це, що робить, для них важливо, що іде живе спілкування, є розуміння того всього, і максимально наш департамент закуповує і передає.
Допомогу для захисників у Рівному передають не вперше. Обладнання закуповують за кошти платників податків. Окрім передачі дронів та зарядних станцій, Рівненська міська громада також виділяє субвенції військовим частинам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.